Олег Загурський, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ви є на посаді в облдержадміністрації, правильно? До мене звертаються виборці, учасники АТО, питаються, що це за чоловік і що це за ситуація неприємна така була з георгіївськими стрічками, так як від них люди гинуть і там багато неприємних, і революція була, і взагалі негатив викликає постійно в людей це. Прокоментуйте, будь ласка.
Будь ласка, будь ласка.
Шановне керівництво, шановні депутати, я готовий відповісти на це запитання і відповісти в широкому значенні цього слова. Перш за все, це був знімок, зроблений 9 травня, за багато років до російської агресії, на меморіалі, де відбувається кожного року покладання до могил загиблих військових, які загинули під час Другої світової війни. Це перше. Друге, мій дід був так само учасником Другої світової війни і мав нагороду, медаль за взяття Берліна, на колодці якої була гвардійська, це не георгіївська, це гвардійська стрічка. Я розумію виборців, яких обурив той факт, без належних коментарів, де не було вказано, коли мав місце цей факт. Сам я не поділяю ніяких сепаратистських поглядів, і про це відомо багатьом присутнім у цьому залі, бо багато з тут присутніх і за столом президії, і в залі читали мою патріотичну антимосковську поезію різних років. Я є патріотом України і, як патріот України, я жалію за цим фактом, який мав такий негативний резонанс. Дякую за увагу.
Перший мікрофон.
Михайло Королик, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я підтримую повністю позицію нашого депутата з фракції Олега Загурського, адже це питання, яке хвилює громадськість і багатьох присутніх у залі. Пригадуєте, як ми це питання розглядали на сесії обласної ради. А ще більше хочу сказати, що це був не 2009 рік, це був 2011 рік, тоді, коли при владі був Янукович, і ці всі акції по Україні проходили під червоними прапорами, в супроводі «Беркуту», і вони розгойдували ситуацію в Україні. Ці акції відбувалися незрозуміло для цілої країни, і особливо брутально це виглядало на Західній Україні. Тому давайте не обманювати людей, не розказуйте, що це було в якомусь 9-му році, та й, в принципі, по великому рахунку немає значення, в якому це році було. Це виглядало дуже ганебно, коли на той час Знущалися над нашими ветеранами, які пройшли війну під прапорами Української повстанської армії, а окремі особи, які по сьогоднішній день отримують пенсію і були НКВДистами, піднімали червоні прапори і в місті Івано-Франківську так само проводили ці всі заходи під охороною наших правоохоронних органів. Тому це є ганебне явище, і саме ганебне це те, що ви сьогодні перебуваєте на посаді після Революції Гідності і під час війни на сході України.
Перший мікрофон.
Василь Павлович, фракція «Свобода». Я пригадую, ми тієї каденції минулої навіть мали таке рішення про заборону червоних прапорів і відповідної символіки. Це ви не виконали те рішення наше, яке було рекомендаційне на всій території Івано-Франківської області. Я дуже добре пам'ятаю той момент. І пам'ятаю гарантії від керівництва, що не буде ніяких червоних прапорів і запевнення, але вони там на кульках гарно летіли. Я не про це. Я про конформізм. Дуже вигідно комусь бути конформізмом і при Януковичу носити георгіївську стрічку, при помаранчевій революції носити помаранчевий шалик, а потім, ну, казати: "Хлопці, я ваш". Але я вважаю, що такі люди, які таке роблять, не мають права після Революції Гідності, після того, що відбувається сьогодні в державі, з цими георгіївськими стрічками наших людей вбивають. Ну, просто не виступайте на сесії. Якщо голова адміністрації хоче, щоб ви були в нього працівником, працюйте. Це ваша справа. І його справа. Але на сесії, ну, я вважаю, що ви не маєте права виступати, і я десь прошу депутатський корпус на це зважити і на наступний раз просто, ну, не надавати слова такій людині. Дякую.
Перший мікрофон.
Шановне товариство, я б ще хотів додати до того ж, каже пан Крецул, що це не мало значення, бо це було дуже давно. Я хочу вам нагадати, щоб ви зрозуміли, що ситуація з цими стрічками і взагалі з проросійськими настроями на Україні почалася ще практично з першого дня, відколи Україна відновила свою незалежність. Постійно нам вбивали в голову, що то немає нічого страшного, тому що забрали в нас флот Чорноморський, в нас забрали повністю ядерну зброю і так року від року нищили повністю, розвалювали українську державу. І це так само казали, що немає нічого страшного. Потім нам сказали, що немає нічого страшного в законі Ківалова-Колесніченка. Немає нічого страшного. А сьогодні в нас іде і проливається кров. Гинуть наші друзі. А ви собі ж, славний наш козаче, в лапках, ходили під георгіївську стрічку. Тому я вимагаю від нашої фракції і вимагаю особисто від себе, від керівництва обласної державної адміністрації негайно звільнити цього негідника, який ходив і поплюжив Івано-Франківську область прямо в місті Франківськ у 2011 році. Я це дуже добре пам'ятаю тоді, коли за нами бігав Беркут так і ганяв нас по місті Франківську, нас на бандерівській столиці. Тому ганебно тут сидіти між нами у цім залі, в сесійному залі в бандерівському краю. Тому, товариство, прошу підтримати цю пропозицію і звільнити цього негідника з посади. Дякую.
Ну, ми не уповноважені звільняти, тому не знаємо, що підтримувати. Будь ласка, перший мікрофон.
Микола Палійчук, фракція «Укроп». Повністю підтримую кожне слово, яке сказали колеги щойно. Дуже шкода, що нема голови обласної адміністрації, бо він обіцяв мені персонально розглянути і зважити на наше рішення, звернення до нього, яке ми приймали з приводу звільнення пана Крецула. Хочу пригадати, може, голова адміністрації не знає, але пан Крецул повернувся на посаду адміністрацію в 2013 році, коли прийшов Чуднов. Він повернувся, коли прийшов Чуднов, а пізніше почав кар'єрний ріст. В той час, коли почався Майдан, коли почали бити студентів, і Крецул працював в адміністрації, вони всі робили все можливе, щоб Івано-Франківську так само переслідувати активістів і так далі. Тому вимога негайно звільнити Крецула нашою фракцією підтримується.
Шановні колеги, на завершення цього питання, очевидно, буде правильно, якщо ми просто нагадаємо обласній державній адміністрації про факт існування депутатського запиту депутата Палійчука, ну, в тому контексті, що вже сьогодні звучало, про його виконання. Шановні колеги, якщо хочете, ми його ще раз проголосуємо. Просто ми голосували за депутатський запит як рішення звільнити працівника Крецула. Хочете, ще раз проголосуємо? Нема питань, господи. Колеги, є пропозиція поставити на голосування черговий раз рекомендацію сесії голови обласної державної адміністрації звільнити з посади пана Крецула. Хто за, прошу голосувати. Рахуйте, будь ласка, тому що фракція одна не голосує, я не знаю, скільки тут голосів. Порахували? Хто проти?
44 за.
44 за.